Тема сьогоднішнього заняття – керовані випрямлячі одно- та трифазні. Під керованими випрямлячами ми розуміємо пристрої, в яких одночасно з випрямленням змінної напруги здійснюється плавне регулювання цієї напруги та ще й в широких межах. Тобто регулювання може відбуватися до π або π на два. Керований випрямляч використовують аналогічні схеми некерованих випрямлячів. Тобто ми можемо використати схему одного півперіодного випрямлення, двохпівперіодного випрямлення, мостову із нульовим виводом, трифазну трьохпівперіодну і шестипівперіодну. Але відрізняються ці пристрої тим, що в них замість діоду використовують або застосовують керовані тиристори. Керування тиристором або режимом його вімкнення здійснюється трьома способами. Перший фазовий, другий амплітудний і третій амплітудно-фазовий. При фазовому і імпульсно-фазовому способах до керуючого електроду тиристора підводять позитивну півхвилю змінної напруги або відповідно сформований імпульс напруги. Фазу імпульсу можна здійснити відносно фази анодної напруги живлення і, отже, цим змінювати момент відкриття тиристора. Кут його відкриття є альфа. При амплітудному керуванні джерелом змінної напруги є анодна напруга тиристора, тобто от напруга У два, що співпадає за фазою з керуючою напругою. Для цього керуючий електрод підключають до анода тиристора через регульований резистор, що дозволяє змінювати його фазу в межах від нуля до π, от до π, вибачте, до π на два, от до цієї точки, від нуля до π на два. У схемі однофазному однопівперіодного керованого випрямляча керування включенням тиристора В С забезпечує блок імпульсно-фазового керування, що складається з фазосуваючої ланки Р С і формувача імпульсів F. Кут зсуву альфа змінної напруги У К на конденсаторі С відносно випрямленої напруги У два встановлюють параметрами кола Р С. Коли на аноді тиристора В С діє негативна півхвиля напруги У два, формувач F перетворює напругу У К в імпульсний сигнал струму керування І К, зсунений по фазі на кут включення тиристора альфа. Тиристор включається, виникає струм в колі випрямляча і на навантаженні випрямлена напруга У Н. Негативна півхвиля У два закриває тиристор В С і струм в колі навантаження припиняється. При активному навантаженні його крива повторює форму напруги У Н. Можна змінювати опором резистора Р К кут включення тиристора альфа, а отже випрямлена напруга У випрямлена буде визначатися за формулою У вихідна дорівнює нуль цілих двісті двадцять п'ять У два одиниця плюс косинус альфа. Ми записали омега Т, це помилково, на косинус альфа. На цій малюнку показана залежність У виходу від кута зсуву альфа. Ця крива називається характеристикою керування. Цей принцип роботи, який ми розглянули на тиристорах, використовують при побудові більш складних схем, в яких основним блоком є формувач імпульсів І Ф К, що формує імпульси керування необхідної амплітуди, тривалості і відповідної фази. Розглянемо схеми випрямлячів, керованих випрямлячів для трифазної напруги. Нами схема трифазного випрямляча з нульовим виводом. Тобто, як і схеми випрямлення діодній, так і, так і керованій схемі. Він включає в себе не три діода, а три тиристори. На кожен тиристор може підключатися до системи керування і керувати вихідну напругу в заданих межах. Ну, як правило, керування вихідної напруги йде від нуля до пі.
Тобто в цілому діапазоні. Може бути схема від нуля до пі на два. Таким чином, кожна, кожен тиристор відкривається за системою керування, яка використовується в цьому апараті, і може змінюватися в заданих межах, таким чином регулювати вихідну напругу, і ця вихідна напруга буде далі подаватися на систему фільтрації і буде зменшуватись коефіцієнт пульсації до заданих границь, щоб отримати відповідну якість. Чим інтересні такі трифазні керовані випрямлячі, що вони дають можливість в діапазоні, от бачите, оця точка, де півхвилі вже не перекривають одна одну. Оця вихідна точка, от до цієї точки там виходить кут альфа регулювання тридцять градусів, і от до цієї точки напруга тиристором змінюється дуже плавно, тобто вона весь час постійна. Як тільки ми зайшли за цю точку, то напруга міняється, вже е, має постійну і змінну складову. Тобто вихідна напруга до тридцяти градусів буде один сімнадцять у фази на косинус альфа. А після тридцяти градусів буде нуль шістдесят вісім у два, одиниця плюс косинус альфа плюс тридцять градусів. Це розрахункові формули, які використовуються для того, щоб визначити вихідну напругу на е, випрямлячі, якщо нам відома вхідна, ну і відповідно коефіцієнт трансформації. Друга схема, яка тут зображена, є звичайна однофазна мостова схема. Так як і в випрямлячах звичайних, включає в себе трансформатор, який виконує функцію зміни вихідної напруги в заданих межах, і вона подається на мостик, який складається з чотирьох пен-переходів. Два з них це тиристори, а два звичайні діоди. Діло в тому, що якщо проаналізувати систему, подивіться, що позитивна півхвиля, струм протікає до тиристора ві ес один. Якщо сюди подається імпульс, значить він протікає через навантаження і повертається через діод ві ді два до другого кінця обмотки. Тобто не було сенсу ставити два тиристора, і тому, тому що діод працює в цей момент, коли фі анода буде більше за фі катода. Тому така система дуже вигідна і вона дає можливість більш дорогу техніку, тобто тиристори, використовувати в два рази, ну, в меншому, в меншій кількості.
Аналогічно працює система, коли тут буде негативна півхвиля. На цьому тиристорі буде позитивний е, потенціал більший анода, ніж катода, він відкриється і відповідно по колі тече струм через V D один і на другий кінець трансформатора. І дана система буде працювати нескінченний проміжок часу. Вона дозволяє плавно, бачите, в залежності від цього кута, який може змінюватися от в цьому діапазоні, змінювати вихідну напругу від нуля до максимального значення. Від нуля до максимального і від максимального зменшувати до нуля. Тобто широка границя регулювання, але вона буде вибиратися в залежності від системи керування, яку ми тут використовуємо і про яку ми вже сьогодні трошки говорили. На цій схемі зображений однофазний випрямляч керований. Він також включає в себе трансформатор, тиристор і навантаження. Як тільки тут з'являється позитивна півхвиля вихідної напруги, на аноді виникає умова відкриття тиристора. Якщо ми в цей момент подамо, в момент альфа, бачите, подамо сюди імпульс якоїсь системи керування, то тиристор відкриється, по колі потече негатив, позитивна вот эта півхвиля пройде, струм відповідно. І як тільки почне змінюватися напруга на, вихідно, на вихідній обмотці, значить, негативна півхвиля закриє тиристор, і оця, цей проміжок буде при закритому тиристорі, тобто напруга вихідна дорівнює нулю. Далі напруга буде змінюватися точно так, як в цій позитивній півхвилі. Такі системи дуже широко використовуються, але кожна з них, як ми вже говорили, що буде включати в себе ще фільтр, і цей фільтр буде мати чітку задачу покращувати якість вихідної напруги і при умові, що будуть мінімальними масогабаритні показники. Така система, ви, ви вже з такою системою знайомі і знаєте, як вона працює. Дякую за увагу. В лабораторно-практичних заняттях ми, як правило, використовуємо елементну базу, яка є на кафедрі, апаратурне оформлення і виготовляємо отакі блоки регулювання. Ми, як правило, використовуємо або одно, або двохпівперіодні схеми випрямлення. Перед вами блок, який виготовлений студентами. Він дає можливість регулювати напругу від нуля до пі на два відповідної величини, тобто він розрахований на напругу двісті двадцять вольт, ми можемо регулювати тут напругу від нуля до двохсот двадцяти вольт. І він працює таким чином, точно по тій схемі, яку ми з вами розглянули. Оця ручка – це реостат, який ми можемо повертати. І цей реостат дає можливість змінювати фазу. Ми змінюємо фазу за допомогою цього реостата від нуля до пі. Тобто ми зможемо плавно змінювати величину напруги. Тобто, якщо оцю ручку зняти, то ми отримаємо, побачимо здесь саму, сам реостат і попробуємо його зараз розібрати. Якщо ми розберемо, то ми можемо подивитися на саму систему керування, яка є в цьому апараті. Тобто і також силову схему. Зараз вивернемо винт, який кріпить задню кришку. Опа. І попробуємо подивитися, що ж є всередині. От наш реостат, бачите, і ми можемо тут почитати всі його параметри, але в цьому немає сьогодні сенсу. От плата керування. На платі керування, подивіться уважно, є деякі елементи. Оцей елемент, який зображений, основний елемент, регулювальний елемент, бачите, оцей регулювальний елемент в даному випадку, випадку не тиристор, а симістор. Чим ця схема відрізняється? Вона працює аналогічно, але вона має можливість регулювати не тільки позитивну півхвилю вхідної напруги, а й негативну півхвилю. Таким чином ми зможемо дуже плавно регулювати напругу і підняти суттєво якість вихідної напруги. Тобто ми будемо використовувати всі дві півхвилі однофазної напруги. Далі тут є, бачите, оцей блок формування імпульсу, який подає на електрод керування імпульс, і змінювати параметри, бачите, за допомогою оцього кола, бачите, оцього кола, оце все коло, яке дає можливість оці елементи. Це фазосуваюча гілка. У нас була тільки один конденсатор, але тут ми підібрали індуктивність, ємність, все це зробили з відповідною метою для того, щоб покращити плавність керування. І оця фазосувна гілочка дає можливість плавно регулювати напругу. Цей формувач імпульсу виробляє імпульс, який відкриває симістор позитивну і негативну півхвилю, аналогічно по тій схемі, яку ми з вами розглядали. Тільки ми розглянули тільки для одної півхвилі, а тут будуть працювати зразу дві півхвилі. І ми зможемо плавно регулювати вихідну напругу.
Як правило, студенти виготовляли ці блоки на лабораторних роботах. Це давало можливість досить чітко і гарно розбиратися в принципі роботи і самостійно дослідити всі параметри. Я зараз ще раз покажу вам цю схему, подивіться уважно, щоб ви гарно її запам'ятали, тому що можливість виготовити такий прилад у нас, напевні, такої можливості не буде в зв'язку з тим станом, яким знаходиться зараз країна. І так, трансформатор В Т, ми пам'ятаєте мою його роботу. Оця гілка — це цей реостат, який я вам показував тільки що. А і цей реостат в нашому випадку він напругу змінює від нуля до того значення, яке необхідно для системи керування. Тобто до цієї величини напруги, яку необхідно імпульс, амплітуди якої треба подати на, на оцей керуючий електрод. І тут є система фазосуваюча, бачите, от R і C. Ми е, на нашому елементі там була більш складна схема, але для принципової схеми оця схема найбільш зрозуміла, тому що всі інші елементи, ну, будуть затруднювати розуміння матеріалу. І так, в оцей, в цей момент, коли фаза, тут виникає імпульс, якщо він дається на формувач імпульса, і формувач імпульса дає команду на відкриття тиристора. Ну, а в нашому варіанті практичному ми використовували точно таку схему, але тут ще була от така, бачите, схема з'єднання, і був імпульс подається і в позитивну, і в негативну півхвилю. Тобто більш складний варіант схеми. Ну, ви бачили, що вона трошки складніша. Таким чином, ми чітко розуміємо, що любу вихідну напругу зміну синусоїду можна регулювати плавно за допомогою тиристорних випрямлячів. Тиристорні випрямлячі мають досить багато схем, дозволяють плавно регулювати напругу як однофазну, так і трифазну. Найбільша якість, звичайно, трифазних мостових вихідної напруги, найменша якість в однофазних з нульовим виводом і однофазних мостових, тому що там коефіцієнт пульсації досягає одиниці. Але за допомогою далі фільтрувальної системи ми можемо покращити якість вихідної напруги і масогабаритні показники. Задати такими, які необхідні для наших умов експлуатації. Дякую за увагу.